Всім привіт! Сьогодні в мене прийшли резинки для в'язання. Та у нас буде розпаковка. Ось пошта і ось ножик. І хоп. І хоп. Ось всі резинки. А це буде в кінці. Їх має бути там по 200. Щас провіримо. Один, два, три, чотири. 200. Для цього пакетика якось мало, знаєте. Зараз я вам покажу, які там є кольори. Красний, жовтий, оранжевий, синій, голубий, світло-голубий, дуже світло-розовий, фіолетовий, білий і чорний. А це всі кольори. Так, ну це вже я показала. Я ще не показала оце. Відкриваємо. Ой. Три, два. Ладно, ладно, все. Це крючок. Знизу ще знімається кришечка. І тут є простий крючок. Ось це всі мої покупки. На це кінець. Всім пока-пока.